Два дні тому на цьому місці була ось така вирва. Це результат цинічного теракту, одного з чималої кількості ракетних ударів, які восьмого січня країна-агресор завдала по Кривому Рогу. Один із постраждалих об'єктів – комунальне підприємство «Швидкісний трамвай». За короткий проміжок часу на місці влучання вже було організовано роботу з ліквідації наслідків ракетного удару.
О сьомій ранку внаслідок прильоту ракети по підприємству було знищено і колійне господарство, і контактна мережа, огородження, кабельні лінії. Колійне господарство близько ста метрів. Зразу ж було прийнято рішення по відновленню після надання дозволу і уборки небезпечних предметів. Була побудована дамба, щоб мати змогу доставити сюди матеріал. Були зняті всі працівники колійного господарства для відновлення. На сьогоднішній день всі матеріали завезені, повністю збудована дамба, зарита вирва. І ви зараз можете дивитися, як вже відновлюється колійне господарство.
На комунальному підприємстві зазначають, долучилися до робіт усі працівники швидкісного. Суттєву підтримку надає місто, а також інші криворізькі підприємства. Наразі на місці ракетного удару постійно працюють до півсотні людей. Кожен з них має свій пласт роботи. Люди надзвичайно згуртовані та націлені на результат, навіть попри тяжкі умови праці, спричинені негодою.
Всі наші робітники, коли знали, що сталася така подія, то вийшли з відпусків, вийшли з О Б Сів для того, щоб допомогти. І це не геройська робота, це, це наша праця, ми розуміємо, що це потрібно відновлювати. Герої ті, які надають нам змогу робити і робити свою працю. Після колійного господарства заходять сюди контактники. Задача була поставлена, щоб відновити на протязі п'яти днів, але ми все робимо, і можливо і неможливо, щоб цей термін скоротити як мінімум вдвічі.
Працівники підприємства «Швидкісний трамвай» впевнені, що невдовзі зможуть закінчити роботи з відновлення та почнуть працювати у звичному режимі.
Ми організували рух для містян в такому режимі. Сторона нархоз у нас іде і до бульвару Вечірнього, і з Вечірнього до Металургів. І також сьогодні ми запустили зранку від Зарічної до площі праці. Як закінчимо відновлення, запустимо в повному режимі. Що ми розуміємо, що ми артерія міста, яка перекидає дуже велику кількість людей з одного кінця міста до іншого. Тому не, не хвилюйтеся, все буде відновлено.
Дар'я Юзькова, Олег Каплій. Цей день.